Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України, долучається до ефіру. Пане Артеме, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ми бачимо ті такі комплексні і абсолютно цілеспрямовані удари по енергетичній інфраструктурі. Як ви оціните в цілому стан енергетики, якщо говорити не лише там про Сумщину і Чернігівщину, де були завдані нещодавно от удари буквально і там і цієї ночі, напередодні, але так само як би ви прокоментували погодинні графіки, і, зокрема, в цих громадах?
Справді, сьогодні вночі ворог в черговий раз завдав ударів по низці об'єктів енергетики в кількох областях. Для енергетиків це вже як марафон. Рашисти регулярно б'ють по об'єктам нашої енергосистеми, а наші спеціалісти практично 24/7 їх відновлюють. Внаслідок обстрілу РФ по Чернігівщині аварійне відключення торкнулося близько 50 тисяч споживачів. Рятувальники та енергетики оперативно розпочали роботу з ліквідації наслідків атаки. Після нічного обстрілу на Чернігівщині у нас на ранок було введено три черги графіка по цій області. Після 10-ї часткового відновлення та роботи по заживленню абонентів вони зменшились до двох. Після обіду залишилася одна, і наразі продовжуються роботи, щоб заживити всіх абонентів. Як я сказав, це для нас вже як марафон.
Так, я би хотів звернути увагу наших глядачів, це якраз лягає в площину нашої дискусії, але стосується, власне, це попередження не лише об'єктів критичної інфраструктури, енергооб'єктів, але так само і всіх цивільних громадян, які перебувають в регіонах, в областях, в громадах, де оголошено сигнал повітряної тривоги. Зверніть увагу на карту, будь ласка, демонструємо практично дві третини України в червоній зоні, а це Житомирщина, Вінниччина, Черкащина, Кіровоградщина, Чернігівська область, так само Сумщина, Харківська, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька і так Луганська. Є повідомлення від профільних телеграм-каналів і від повітряних сил Збройних сил України, зокрема щодо загроз балістичних ударів і з північного сходу, а так само і дрони фіксуються по різним напрямкам. Будь ласка, стежте і за ефіром, і за картою, будьте в укриттях, якщо ви перебуваєте фізично десь в цих регіонах. Ну, от, зокрема, і столиця так само в зоні попередження. Якщо говорити про загальну ситуацію і тенденції по споживанню, це я вже до Артема Некрасова звертаюся. Чи можна говорити, що ми, попри такі досить точні удари росіян по енергооб'єктам, справляємося вчасно? Ви сказали, що енергетики роблять все можливе, але чи можна, якщо такі тенденції зберігатимуться, чи будемо ми встигати локалізувати їх вчасно так, щоб це надовго не позначалося на самих споживачах?
Головним викликом для нашої енергосистеми залишаються російські атаки, ми все це розуміємо. Прогнози, в принципі, річ невдячна, на ситуацію будуть впливати об'єктивний стан атак та робота нашого ППО. Але всі енергокомпанії наразі та органи державної влади спільно і цілодобово працюють, щоб українці були зі світлом і теплом за будь-яких обставин.
Ми працюємо у всіх регіонах. Ми цю роботу проводимо спільно зі спеціалістами НЕК «Укренерго», місцевих обласних енергетичних компаній, спеціалістами генерації. Нам цьому допомагають МЧС та органи поліції. Тому наразі ситуація все ж таки залишається стабільною. Ми її підтримуємо. Зі свого боку, хочу сказати, що підтримати стабільну роботу можуть допомагати і громадяни, бо підтримка енергетики – це в тому числі і розумне споживання, тобто мінімальне навантаження мережі у ранкові та вечірні години пік. І якщо ви можете поставити свої прибори, які споживають електричну енергію, на нічний режим, зробіть це. Це дрібниці, але саме вони допомагають знизити навантаження на мережу на години пік і дати нам можливість проходити ці режими стабільно. 4 роки війни, я думаю, навчили також і споживачів та бізнес бути готовими до непередбачуваних ситуацій. Наші люди навчилися бути готовими до непередбачених ситуацій в умовах, коли Росія регулярно атакує наші об'єкти. Тому заряджені заздалегідь акумулятори, павербанки та інші джерела живлення – це в першу чергу турбота про себе.
В мене уточнення по от новина з'явилася, наскільки ми спроможні рухатися в цьому напрямку, дякуючи і нашим партнерам, також по захисту, маю на увазі, енергооб'єктів, адже від Міненерго є повідомлення, що за ініціативи Міністерства енергетики, співголови координаційної групи G7, плюс Міністерство енергетики та природних ресурсів Канади та Європейської комісії, представників, у відповідь на масований нічний удар Росії скликали термінове засідання групи з підтримки українського енергетичного сектору. Зокрема, йдеться про допомогу в захисті і посиленні ППО, і захисті енергооб'єктів, і по обладнанню. От що вам про це відомо, чим наші партнери ще дотепер, до цієї миті не допомогли, але можуть допомогти або якось підсилити нашу оборонну складову?
Так, ви праві. Після вчорашньої атаки по нашому газовому сектору, яка була найбільша з початку війни, за ініціативи Міністерства енергетики та співголови координаційної групи G7, це Міністерство енергетики та природних ресурсів Канади та Європейської комісії, у відповідь на масований нічний удар Росії було скликано термінове засідання групи з підтримки українського енергетичного сектору. А під час цієї зустрічі українська сторона проінформувала наших міжнародних партнерів про наслідки атаки, що була спрямована, зокрема, на об'єкти нафтогазового комплексу. У цьому засіданні взяв участь понад 100 представників різних країн та міжнародних організацій, серед яких США, Канада, Німеччина, Нідерланди, Франція, Європейська комісія, ПРООН, МФО, це Європейський інвестиційний банк ЄБРР, а також секретаріат енергетичного співтовариства. Ми проінформували про ситуацію, яка була вчора. Це, на наш погляд, очевидна спроба з боку РФ позбавити українців світла та тепла в осінньо-зимовий період. З посиленням російських атак дійсно зростає потреба у мобілізації підтримки наших міжнародних партнерів з використанням інструментів, які вже допомагали нам до цього і можуть надати підтримку в найкоротші строки.
Ми довели до наших партнерів, які у нас першочергові потреби для швидкого відновлення пошкоджених об'єктів. Йдеться в першу чергу про закупівлю систем фізичного та протиповітряного захисту, про потребу в закупівлі додаткових обсягів газу та на енергетичного обладнання для відновлення та проведення ремонтів.
Чи
А представники G7 в свою чергу запевнили Україну в подальшій підтримці та домовились провести додаткову зустріч найближчим часом для координації наших спільних дій.
Ви про газ згадали кілька разів поспіль, а я хотів би нагадати, що протягом 25-го року росіяни завдавали саме по газовій інфраструктурі чимало ударів. І, до речі, коли йшлося там про спроможності власного видобутку, то цифра називалася нашими експертами десь приблизно в половину, мінус 50%, і нам довелося збільшити саме імпорт цього самого газу. А в «Нафтогазі» ці удари в свій час назвали критичними. Що це означає, як би їх прокоментували таку заяву?
Ну, до вчорашньої масової атаки РФ на об'єкти нафтогазового комплексу підготовка до опалювального сезону тривала по затвердженому графіку. Проте ми розуміємо, що обстріли ворога додають нам складнощів. До початку опалювального сезону у нас передбачено накопичення мінімум 13,2 мільярдів метрів кубічних газу. Ми в цьому напрямку рухаємося, але з міркувань безпеки більш детальну інформацію надати не можемо. Як ви знаєте, вчора вночі відбулася найбільша масова атака на газовидобуток з початку повномасштабної війни. Це був комбінований удар. На жаль, були влучання та руйнування. Газовики зараз зі всієї країни спільно працюють, щоб відновити ці потужності. Ці роботи тривають 24 на 7. Ми в цьому плані рухаємося.
Ми неодноразово чули про те, що газу вистачить, тому що вчасно ще там фактично навесні почався цей процес одразу після завершення попереднього зимового сезону закачка газу, значить, і запасники ці поповнювалися. Але нерідко можна почути, що в принципі зима знову ж таки буде складною через атаки росіян по інфраструктурі, але так само можна почути, що і газу може дещо забракнути. Що можете про це сказати? Які ризики є на цей сезон? Чи все у нас, чи достатній у нас резерв все ж таки сформований?
Ми розуміли, що в цьому сезоні ми будемо рухатися як за рахунок накопичення власного видобутку, так, в принципі, і за рахунок імпорту. Тому наразі проводяться додаткові перемовини з нашими партнерами, щоб ця цифра, яку ми собі поставили за мету, була досягнута.
Я вам дуже дякую за те, що знайшли час. В суботу Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України, був гостем у цій порі. Дякую.